Сьогодні у Кременчуці на базі дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова стартував перший тур всеукраїнської баскетбольної ліги серед юнаків 2013 року народження. Масштабна подія, що об'єднала десятки юних спортсменів, їхніх тренерів і вболівальників з усіх куточків України.
Це Всеукраїнська баскетбольна ліга, це найпрестижніший чемпіонат України серед дітей. Чемпіонат проходить в декілька турів. На даний момент 37 команд загалом в самому чемпіонаті. Ми будемо грати майже з кожною командою. Це перший тур. Наразі до нас приїхав Кривий Ріг і дві команди з Харкова. Для того, щоб вийти з туру, в наступний тур нам потрібно принаймні дві перемоги.
Цей тур став справжнім святом спорту для юних баскетболістів і шанувальників гри. У змаганнях беруть участь понад два десятки команд з різних куточків України, а представниками Кременчука стали вихованці команди «Пуштім». У першому матчі наші хлопці зійшлись у запеклій боротьбі з суперниками з Кривого Рогу. Гра видалась динамічною та емоційною і подарувала команді з Кременчука перемогу. Для юних спортсменів це не просто турнір, а важливий етап у розвитку, можливість відчути смак великого спорту, проявити характер і згуртованість. Вони грають із натхненням і вірою у перемогу, адже кожна зустріч на майданчику – це крок до мрії.
Сьогодні в нас була гра з командою з Кривого Рогу Red Rock. Дуже цікава команда, грає сильно. Дуже цікава була гра, цікаві моменти. Нелегка гра, відразу скажу, бо граємо майже на рівні, і ми дуже така була запекла битва.
Готувався ми кожне тренування вдосконалили свої навички. Гра була цікава, запекла, вони билися до кінця. Сьогодні ми їх виграли, але це не означає, що нам потрібно розслаблятися, а в подальшому далі так, з таким же самим результатом гарно грати і битися до останньої секунди.
Бажаємо нашим баскетболістам не зупинятись, тренуватись із завзяттям, крокувати вперед і здобувати перемоги для себе, своєї команди і рідного Кременчука. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.